На пункті пропуску Порубне 24 червня запрацювала електронна черга для пасажирських автобусів. Її створили, щоб уникнути великих черг на кордоні. Як працює програма? Далі у сюжеті.
Влітку кількість транспортних засобів перевізників на пунктах перетину кордону збільшується.
В червні вже нами було оформлено на виїзд 1400 автобусів, а в квітні, от, наприклад, всього 600. Тобто в порівнянні навіть більше ніж 50% йде збільшення.
Щоб уникнути великого напливу автобусів, створили електронну чергу, де водії або перевізники обирають час та дату виїзду.
Якщо перевізник хоче здійснити переміщення там туристичної групи через державний кордон, він реєструється в є-черзі, як сказав В'ячеслав Яковлевич, на найближчий вільний час. Тобто у нього є слот, наприклад, на 18:30. І він знає, що 18:30, що б там не відбувалося, він заїде в пункт пропуску і буде з ними проведена прикордонно-митні там операції на виїзд. Таким чином, перевізник може спланувати свою роботу перед цим, тобто сказати своїм пасажирам, там, ну, умовно, посадка в автобус о такій-то годині. І вони, враховуючи час на дорогу, прибувають до пункту пропуску, ну, там, нехай з запасом 10 хвилин, максимум вони почекають. І це, ну, впроваджується для того, щоб не стояли люди перед пунктом пропуску і не чекали годинами.
До запуску є-черги на Порубному митний контроль автобуси проходили в середньому за 2 години на один транспортний засіб. Нині ця процедура триває до 40 хвилин.
Система «Є-черга» запроваджена в нас в всіх трьох пунктах пропуска на українсько-румунській ділянці. Це в першу чергу Порубне, Красноїльськ і Дяківці.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини C4.